Буковинський поет Василь Васкан не може уявити свого життя без книг. Він читає постійно та має три власних бібліотеки.
У книжці Біблія, вона ж вічна. А ти бачиш, її ж тисячоліттями писали, люди збирали найкращі, найкращі слова збиралися туди, і вона досконала, ідеально написана.
Про те, що сучасний читач хоче та любить читати, розповідають у цій міській книгарні. Разом із тим, кажуть, їхні фонди рідко оновлюються та відстають від потреб відвідувачів. Викручуватись доводиться своїми силами.
На сьогодні це дуже маленька кількість, і більшість це все йде за свій кошт. До ста книг. І плюс триста до трьохсот – це ті, які дарують нам читачі.
Книголюбом вважає себе студентка Марина. Ніякі сучасні гаджети не здатні замінити дівчині емоції, що дарують книги.
Це такий кайф, коли ти прочитав якусь смачну книжку, ти сидиш там під якимось гарним відкритим небом.
А її подруга Ірина радить починати привчати до читання краще з самого маличку.
Чим швидше дитина починає читати літературу, вона себе наповнює, так формується особистість, індивідуальність.
Інтернет потрібний та корисний, але друкована книга завжди матиме своїх відданих друзів. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.